Білого кольору та з гірляндами, що сяятимуть блакитно-небесним світлом. Монтаж головного новорічного дерева країни розпочали на Софійській площі у столиці. Тож на якому етапі роботи, скільки будуть збирати ялинку і яка цьогорічна концепція новорічного символу, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова спостерігає за монтажними роботами і про все розповість.
Поки лише залізний каркас із зіркою. На такому нині етапі монтажні роботи зі встановлення головної ялинки країни у столиці. Цьогоріч новорічне дерево заввишки у п'ятнадцять метрів матиме білий колір, а прикрасять його блакитною гірляндою та бірюзовими кульками.
Вперше захотілося білої, от як з чистого листа, біла ялинка і світло-голубі гірлянди. І тому хотілося білий поєднати з, з такою ніжністю. З чистого листа, знаєте, надія така на мир.
Окрім ялинки, на Софіївській площі планують ще встановити тематичну фотолокацію і кілька яток з сувенірною продукцією, де, зокрема, можна буде задонатити на Зе Ес У. Інші ж святкові заходи, розваги та ярмарки з міркувань безпеки столична влада скасувала.